Вітання усім, хто слухає нас на радіо «Розділля», а також спостерігає за нами в мережі. Наразі в етері програма «Жіночі сенси» і я, її ведуча Христина Давидчак. Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими і непересічними жінками нашого регіону. Говоримо про їхню суспільну діяльність, життєві захоплення і, власне, виводимо з цього певні світоглядні орієнтири для сучасної української жінки. І сьогодні у нас у студії талановита молода жінка, дружина священника і водночас власниця студії краси, магістр музичного мистецтва і професійний візажист, викладачка Жидачівської мистецької школи, диригентка і солістка Мар'яна Юрів. Вітаю, Мар'яну! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, вітаю, Христина.
Мар'яночко, я вам зізнаюся, запросила вас у цю студію для того, насамперед, аби розвінчати певні міфи і стереотипи, які все ж присутні на сьогоднішній день в нашому суспільстві стосовно дружин священника. Дуже багато людей з осібно старшого покоління вважають, що ну, дружина священника повинна бути такою надпокірною, надтихою, е, ну, вести побожний праведний спосіб життя, це само собою зрозуміло, але вона не повинна десь виділятися, так, бути яскравою. Дивлячись на вас, ми бачимо вас е, виразною, красивою, сучасною і стильною молодою жінкою з неймовірним потенціалом творчим і креативним. І от в мене виникає насамперед таке запитання: як вам вдається перебувати в цьому статусі дружини священника, десь частково виконуючи оцю місію, так? Бо ви, звісно, її виконуєте, місію їмості, і водночас не втрачати свого природнього творчого єства, яке десь проривається, яке десь проситься на волю і хоче співати, хоче диригувати, хоче виступати. Як вам вдається все це поєднувати?
Дякую за запитання. Насправді не так просто бути дружиною священника.
Угу.
Навіть сьогодні мене мав чоловік до вас привезти, але так як він має місію, це навіть не робота. Священник – це не робота. Це як така місія – допомагати людям, я так вважаю. Ну і я як дружина священника, я такі речі розумію, що коли у всіх є вихідні чи відпустки, то у мого чоловіка такого немає. Він є потрібний людям завжди і постійно. Тобто зателефонували і він поїхав. Я це розумію.
Угу.
Коли виходила заміж, також це розуміла.
Угу.
На рахунок того, як зараз сучасна їмость виглядає, я вважаю, що Бог дає кожній людині дар. І не використовувати його – це є гріхом.
Дуже точно підмічено.
Так, особливо, напевно, такий дар, як у мене. Це мені Господь дав, що в мене такий голос, ну, не знаю, наскільки чудовий.
Чудовий.
Всі так кажуть. От.
Ми будемо мати добру нагоду переконатися в цьому.
Я рахую свої вміння, те, що я можу, те, що я маю хор дитячий у музичній школі.
Угу.
З дітками працювати я дуже люблю.
Угу.
Співати також мені подобається. Щодо моєї іншої такої професії, студії краси, ну, я не дуже колись про це думала, воно якось вийшло само. А потім вже якось так пішло. Я вважаю, що жінка повинна вміти підкреслити свою красу, але таку природню, щоб це було не надміру.
Угу. Так. Ну, очевидно, ви володієте певним естетичним, вродженим якимось смаком, та, і вмієте все це добре е, в зовнішності жінок підкреслити, а щось, якісь недоліки десь, можливо, частково приховати.
Так. Так,
Е, Добре, Мар'яно, я е, так розумію, у вас, звісно, є якісь обов'язки офіційні чи неофіційні, е, як дружини священника. Ви його, звісно ж, підтримуєте, допомагаєте йому в певних його служіннях, так? І от, власне, я собі отак думаю, а чи бувають такі моменти у вас сімейні, припустимо, коли ви обговорюєте якісь важливі, актуальні релігійні події, або якусь християнську якусь проблему, яка наразі на часі? А може ви е, йдете ще далі і обговорюєте з ним, приміром, його проповіді? Може, маєте якісь зауваження або е, говорите. Ви маєте колосальну нагоду е, спілкуватися з отцем дуже близько, так, і е, говорити з ним на будь-яку е, тему. От, власне, мене цікавить аспект е, от такої вашої спів, співпраці, чи як це назвати, з, з його проповідництвом, приміром. Угу.
так, я розумію, про що саме ви маєте на увазі.
Дійсно, коли я буваю на службі у свого чоловіка, він служить у Журавно, у селищі Журавно, то коли ми вертаємося додому в місто Жидачів, ми зазвичай обговорюємо, яка от сьогодні була проповідь, яке там було Євангеліє.
Угу. Угу.
Навіть кожної неділі я можу сказати, що чоловік завжди запитується у наших дітей,
Угу. Чимсь.
що саме говорив отець на проповіді. Тобто, чи були діти уважні, чи вони...
Ясно, це такий батьківський водночас і виховний момент в себе в сім'ї, не тільки в церкві загалом.
Е, так. Е, так. Так, ну, можу сказати, чим відрізняється сім'я. Напевно, так, як і всі, але е, те, що ми завжди з Богом. Ми починаємо ранок з молитви. А якщо ми обідаємо разом, то також стараємося так почати з молитви.
Також молитва. Mm.
Це, ну, обов'язково. У неділю, ну, такого немає, щоб я не була в церкві, тільки якщо там якась дуже поважна причина, то так.
Важлива причина. Угу.
Але це не через те, що мій чоловік священник.
Угу.
Це є моє таке особисте духовне бажання бути присутньою з Богом.
Я зрозуміла. Е, Мар'янко, готуючись до нашої з вами бесіди, е, я, звісно, десь переглядала ті чи інші статті стосовно цієї тематики і натрапила на, в мережі на статтю одного із священиків, де він, власне, роздумує про життя дружин священиків, про їхню долю, особливо, якщо це молода дружина, так? І от він дуже цікаво підмітив, я навіть, щоб не бути голослівною, зачитаю. Бути дружиною священника – це бути під обстрілами побожних щодо одягу, косметики, парфумів. Це дуже часто бути до кінця незрозумілою, висміяною чи осудженою поза очі. Ви власниця студії краси. Ви професійний бровист, візажист, стиліст по зачісках. Я думаю, там можна продовжувати, правда, список. У вас багато, я знаю, що направду у вас багато клієнток і постійних, і, очевидно, потенційних. Цікаво, як вони реагують або реагували, коли дізналися про ваш такий статус, і чи не виникає у вас інколи в розмові з людьми якихось таких внутрішніх шаблонів, так, внутрішніх якихось невідповідностей з тим, як би ви хотіли, як, як би люди вас сприймали і як вони насправді вас сприймають. Тобто про зовнішні стереотипи ми десь частково на початку поговорили, а от, власне, тепер про, про внутрішні, ну і про, про, про те, як, як клієнтки ваші, які звертаються за певними маніпуляціями щодо зовнішності, реагують на це.
Так, Христино, дякую. Дуже цікаво, бо дуже багато таких казусів і смішних ситуацій, власне, на роботі в студії, бо коли працюєш, і інколи є такі клієнти, які не з нашого міста і не знають, хто я насправді.
Угу. Угу.
Не знають моєї освіти і не знають, що я їмость, не знають, що я працюю у музичній школі.
Своб... Свобідно себе почувають, так, і видають.
Так, е, так, є такі речі.
Угу.
Е, то просто в якомусь ході розмови, ну, дізнаються випадково, і в них така, знаєте, десь, напевно, п'ятисекундне мовчання.
Угу.
Ну, у мене всередині така посмішка, бо я розумію, що люди здивовані, дивлячись на мене.
Угу. Ну, так.
Е, так, що я дружина священника і що, власне, ще й працюю у музичній школі, е, то, власне, в них дуже велике здивування. Е, от, і кажуть дуже багато, що я не схожа на дружину священника.
Ну, от, власне, ми про розвінчання, так, про розвінчання оцих е, стереотипів.
Так.
Е, Мар'яночко, ви е, кілька разів згадали, і я розумію, що це для вас важливо, що ви працюєте в музичній школі. Ви насправді закінчили свого часу Львівську консерваторію, так, е, маєте звання магістра музичного мистецтва, так, за освітою, диригуєте дитячим хором, неймовірна ви солістка, направду, ті, хто мав можливість е, слухати виступи Мар'яни Юрів, ну це просто, я не знаю, це якийсь унікальний особливий е, тембр і голос, і зовнішня картинка дуже гармонійно співпадає, власне, з внутрішнім чуттям музики і пісні. Е, Мар'яночко, поділіться, будь ласка, як ви запізналися з музикою вперше? Як ви відчули, що ви не тільки хочете співати, а ще і можете? Може, якийсь перший свій виступ пригадаєте, коли ви зрозуміли, що оце воно, оце ваше, оцим я хочу займатися? Угу.
Е, так, свій перший виступ я пам'ятаю. Е, я йшла у перший клас. Е, це я йшла в себе в селі у Гніздичеві.
Угу.
Е, і кожному роздають віршики, так як зазвичай. І після того усі мали співати пісню.
І щось пішло не так по сценарію, і мені дали мікрофон на вірш розказувати, і змінили, що зараз має бути пісня. І отже, в мене був мікрофон в руці, і я на повний голос було чути тільки мене. І вчитель з музики зрозумів, що я маю дуже великий дар.
Неймовірно.
І після того, власне, я в нього співала і навчалася. Це був такий початок, дійсно. Ми там багато конкурсів їздили, і я співала у церковному хорі дитячому.
Угу.
Ну, бачите, так, до церкви, до духовності якось мене привчала і бабця з дідом, так, і співала я у хорі.
Од, одразу, так.
Тому і в родині навіть були родичі священники, які приходили. Так, напевно, мене Господь одразу готував до чогось такого духовного.
А чим для вас є музика, Мар'янко?
Музика – це, напевно, показати більше, що всередині мене, які я передаю емоції, що я ношу яку любов, саме десь, власне, отак. І я завжди кажу, що я не можу співати пісні, які мені, ну, диктують, які кажуть. Я тільки можу співати ті пісні, які мені підказує моє серце і душа. І тільки ті пісні, так, тільки ті пісні я е, обираю, і якщо вона мені підходить, та, що я відчуваю, то я їх співаю.
Які ви внутрішньо відчуваєте? Угу.
Ну, на жаль, так як в країні війна зараз, то у мене такі пісні е, не є дуже веселі зараз в моєму репертуарі. Ну, десь такі, і навіть репертуар для свого дитячого хору.
Ну,
Я розумію, що це дітки, але все ж таки е, ця страшна війна, ну, на жаль, не, не обійде їх. Це вони бачать із тривогами, все ж таки, як вони йдуть в підвали, це зрозуміло все.
ну так, це зрозуміло.
Тому навіть і репертуар, який підбирається у музичній школі, він десь і зачіпає ці аспекти війни.
Ну, абсолютно, бо воно не може бути інакше.
Так.
Е, я думаю, що ми не можемо не скористатися такою доброю нагодою і бодай фрагментарно, так, бодай куплет не послухати в цій студії е, неймовірний спів солістки Мар'яни Юрів. Будь ласка, Мар'яночко, подаруйте нам таку радість.
Дякую. Я хочу заспівати вам куплетик пісні, напевно, для кожної людини найдорожчою це є мама. І мені здається, що ця пісня завжди буде актуальною. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Дякуємо. Це направду неймовірно.
Дякую.
Сироти по шкірі, сльози в очах. Ви справді відчуваєте, ви відчуваєте слова, ви відчуваєте музику, і це настільки передається іншим людям. Ну, просто, просто талановито дуже. Мар'янко, але я знаю, що ви ще й мама неймовірно талановитих дітей. Один підростає, в нього ще все попереду, безсумнівно. А от донечка Марія вражає своїми успіхами, направду про неї вже говорять е, в багатьох е, містах, так, навіть, навіть по Україні. Вона є кандидаткою майстри спорту, власне, з танцювального спорту, і неодноразово дуже успішно представляє і наш регіон, і Україну загалом на дуже вагомих танцмайданчиках світових. Так? Знаю, що нещодавно влітку вони з партнером брали участь у чемпіонаті світу в Китаї. А от, власне, недавно повернулися з Румунії з чемпіонату світу. І, власне, ви, як мама, завжди поруч, завжди присутні. Поділіться, будь ласка, з нашим глядачем і слухачем, як це виховувати таку чемпіонку? Чого воно вам вартує і в буквальному, і в переносному значенні цього слова? Угу.
Дякую. Дякую за запитання. Насправді так, моя дочка є п'ятнадцять років, вона є кандидатом в майстри спорту, вона займається у міському будинку культури в місті Миколаєві. Там знаходиться їхній клуб, їх надзвичайно багато там дітей талановитих, і їхня пара одна серед тих талановитих дітей.
Угу.
Вона є чемпіонкою України у спортивно-бальних танцях. Чого це вартує мені <laughs> і взагалі батькам? По-перше, це дуже дороговартісний спорт.
Ну, я можу собі уявити, костюми одні чого тільки варто, правда ж?
Так, так, в, на, в нас є дизайнер з міста Львова, Назар Хіцак, дуже талановитий, який втілює всі наші мрії тренера, Марії, моєї дочки, ну і також мої.
Угу. Ви допомагаєте стилізувати костюми, я так розумію, правильно?
Так, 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 ми усі спільно обираємо, яка саме модель, особливо кольори, відтінки, де щось коригуємо, і тут я присутня також, я допомагаю в цьому.
Угу. Угу.
Ну, також можу сказати, що на деякі змагання я їду з Марією, і голка з ниткою у мене має бути завжди з собою, і це для того, ну, не просто я це так сказала, а дійсно є різні казуси на паркеті, і мама має бути до всього готова.
Угу.
Я там бігаю з кісточками завжди.
Мама як підтримка завжди поруч, завжди Марія розуміє, що в неї є надійний тил, і в будь-якому разі мама дасть раду тому всьому, правда?
Так, так, є питання, які вирішує тренер, це щодо рахунок вже самих танців, а мама вирішує це те, що все поза паркетом.
Угу. Ну так, само собою зрозуміло.
Це все є мамині е, такі речі. Мама робить макіяж, ми можемо вставати і п'ята, і шоста ранку, інколи, якщо потрібно, то і зачіски робляться.
Марії пощастило з мамою. Мама вміє робити і зачіски, і макіяжі. Угу.
Е, так, ну і, в принципі, партнера так само десь затонувати це потрібно. Такі речі робити. І, звичайно, що підтримка така моральна для дитини. Бо інколи стається різне. От зараз в Румунії вона трошечки була прихворіла. І, тобто, треба десь допомогти дитині, щоб вона станцювала добре на паркеті.
Ви мусите не тільки ділом, а ще й словом, мабуть, так, якось її надумати, підказати. От цікаво, е, чи повпливали ви якось на вибір е, цього захоплення, яке переростає, я так розумію, якусь професійну таку діяльність Марії? Чи вона сама хотіла танцювати?
Я ще з раннього дитинства бачила в ній те, що вона має схильність до танців. І так як я музикант, я бачила, що вона добре, гарно відтворює всі рухи під музику, власне, в ритми музики, що є важливо.
Угу.
Вона також ходила в музичну школу, це не без цього. Звичайно, але е, танці е, в неї були присутні ще з трьох років, а далі вже йшов вибір якісь більш такі е, танці, щоб були більш спортивні. І коли з'явилися вони в Жидачеві, я вирішила її віддати туди, бо я ціле життя мріяла танцювати бальні танці.
Угу.
Це є моя нездійсненна мрія.
Ясно. І вона тепер втілюється у мріях вашої донечки, правда?
Е, так, так і моя е, Моя доця знає про це.
Направду, дуже часто так буває. Я вважаю, що це нормальні, нормальні речі, нічого поганого в цьому немає. Зрозуміло. Мар'яно, а якби ми сьогодні говорили про те, якою жінка в час скрути, в час війни, якою вона не повинна бути. Тому що нам постійно говорять, що ми повинні бути сильними, сміливими, самодостатніми, незалежними. Це само собою зрозуміло. Багато функцій чоловічих внаслідок певних обставин переходить на жінку, ну просто по простій банальній причині, бо його немає вдома. І жінка мусить і той цвях забити, і до сантехніки глянути, і так далі. Але попри це все, як ви вважаєте, чого жінка не повинна ніколи робити, якою вона не повинна бути?
Жінка, якщо ми говоримо під час війни і взагалі, мені здається, що не повинна бути замкнутою.
Угу.
І, напевно, старатися все ж таки втілювати свої задуми, не боятися. Оцей страх, він породжує те, що ми боїмося. І більшість жінок, вони просто знають, що вони мають доглядати за дітьми, і все це їхня така місія. Мені здається, що зараз сучасна жінка, вона може встигати і за дитиною доглянути, і все ж таки навіть працювати вдома онлайн, здійснити свою якусь мрію, не боятися.
Угу.
Якщо десь помилилися, продовжувати далі. Це є нормально. Просто не боятися, тому що страх, власне, він не дає нам іти далі.
У страха очі великі, кажуть, правда? І ви дуже гарно підмітили не боятися.
Так.
Це насправді така євангельська істина, правда ж, тому що Ісус Христос часто говорив і до своїх апостолів, і до жінок, мироносиць, так, і до Марії, зрештою. Він завжди повторював: не бійся, не бійся, жінко, правда ж, ну, насправді тут, тут глибокий дуже сенс. Угу.
Ми повинні, ми повинні розуміти, що все ж таки жінка проводить з дітьми більше часу, і вона є приклад для своїх дітей. Вона має стати якоюсь особистістю в цьому житті, бути кимось обов'язково.
А вже ж, правильно?
Це, це не важливо, що вона буде робити. Вона може навіть просто бути вдома і торти випікати, і це їй буде приносити велике і колосальне задоволення.
Просто будь-що втілити, втілити свою мрію.
Але проявляти себе творчо, креативно, професійно, просто знайти, пізнати в собі якийсь такий аспект, так, і розвивати його, мабуть, правда ж?
Так, власне, не боятися. Бо я на прикладі своєму можу сказати, що я мала дуже великий страх. Тому що я, коли була візажистом, це я починала, що я вдома робила макіяжі, і потім сказала собі, що все, треба вже трошечки на такий рівень, треба десь орендувати і щось починати.
Угу.
Але я дуже боялася і дуже дякую своєму чоловікові, що він завжди мене підтримує, бо я йому кажу свої мрії, а він їх втілює.
Це прекрасно. Це прекрасно, насправді. Маєте велике щастя мати такого чоловіка, який підтримує і допомагає, і сприяє. Це дуже цінно. Ми близимося, Мар'янко, до завершення нашої радіопрограми. І традиційно на кінець ми нашим героїням даємо таке бліц-опитування, тобто кілька запитань для того, аби ближче пізнати вас внутрішньо, так, дещо заглянути за е, куліси вашої, так би мовити, особистості. Ми не аргументуємо, не коментуємо, нічого не пояснюємо. Просто те або те. Ви не проти?
Так, звичайно, прошу.
Отже, поїхали. Море чи гори?
Море.
Норовливість чи покірність?
Покірність.
Розмова чи мовчання?
Мовчання.
Друг чи подруга?
Подруга.
Скритість чи відкритість?
Відкритість.
Котик чи песик?
Песик.
Словом чи ділом?
Ділом.
Лисенко чи скорик?
Лисенко.
І на цій прекрасній композиційній, так, музичній ноті ми будемо завершувати. Я лише нагадаю нашим слухачам та глядачам, що сьогодні в програмі «Жіночі сенси» на радіо «Розділля» була неймовірна жінка, якій вдається гармонійно поєднувати в собі статус дружини священника і власниці салону краси, музикантка, диригентка, викладачка мистецької школи і неймовірна солістка Мар'яна Юрів. Мар'янко, я вам щиро дякую, що погодилися на цю бесіду. Зичу вам втілення усіх ваших задумів і мрій, і якомога довше зберігайте в собі оцей такий унікальний симбіоз вашого внутрішнього, смиренного такого служіння Богу, яке направду внутрішньо відчувається, і е, творчого креативу, творчого волевиявлення. І хай у вас все буде добре. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!